Це найкрінжовіші моменти з Олею Фреймут. Перші сезони ревізора не були б такими без його екстравагантної ведучої, яка постійно лізла туди, куди її не кликали. Якось у Львові Оля почала розбирати стіну в готелі, а потім ще й зарядила собі по спині тим шматком. Було й таке, що ведуча ледь не влаштувала пожежу в ресторані, а момент, коли її придавило матрасом, точно запам'ятали всі телеглядачі. Одного разу Фреймут посадила за стіл собаку і розмовляла з нею про Париж. Меми з цією вирізкою роблять і досі.
Фотографія з Парижа. Майя, ти була в Парижі? Будеш, Майя. Ти тільки починаєш розкішне життя. Спочатку ресторан, потім готель, а потім і в Париж доберемось.
Ну а ворожіння білою ниточкою стало таким популярним, що на нього навіть знімали пародії.
Хтось в мене влюбився. До мене, бачите, причепилася біла ниточка. Ворожимо. А, Б, В, Г, Д, Е, Є, Ж, З. Якийсь мене Зеник влюбився. Привіт, Зеник. Класний ти.